Виїзд за кордон під час дії воєнного стану. І так, розбираємо різні підстави, приклади щодо виїзду за кордон. І так, підстава для перетину кордону – це перебування на консульському обліку України в іноземній державі та постійне місце мешкання в іноземній державі. Але е, бувають випадки фахівці, спеціалісти, які підроблюють зазначені документи, а саме закордонний паспорт з зазначеними позначками інформацію, які надають право на перетин кордону України. І так, щодо публікації правоохоронних органів Чернівецької області, коротко зачитаю. На Буковині ухилянти попались на підробці штампів консульства України у Сан-Франциско за вісімсот доларів, недорого. Внесено до закордонних паспортів позначки про перебування на консульському обліку України в іноземній державі, а також позначки про постійне місце проживання за кордоном. І так, що трапилось з цими ухилянтами? І так,